Повітря не забруднене, а запроваджені заходи превентивні. Так ситуацію у Звягельській громаді описав голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Нагадаю, вночі проти 8 квітня росіяни атакували там об'єкт критичної інфраструктури. Влада попередила людей про пряму загрозу забруднення повітря і рекомендувала цивільним залишатись у приміщеннях із закритими вікнами. Школи перевели на дистанційне навчання.
Руслан СТРІЛЕЦЬ, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, виходить з нами на зв'язок. Наші вітання. Добрий день.
Вітаю вас.
Попросимо одразу про оперативну інформацію, що відомо про ось цю небезпеку на Житомирщині, яка ситуація зараз?
Через влучання російського шахеду у об'єкт інфраструктури Звягельської громади дійсно відбулася пожежа. Пожежа була досить масштабною. В результаті вивільнення великої кількості забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Ми бачили з вами ті кадри в пабліках, що там відбувалося, і можу сказати, що якщо б люди знаходилися у зоні потенційного впливу і простою мовою дихали б цим повітрям, то відповідно був би неабиякий вплив на здоров'я людей в тому числі. Що стосується впливу на навколишнє середовище, то наші фахівці екологічної інспекції виїхали на місце, відібрали відповідні проби, обрахували попередньо, що збитки довкіллю внаслідок такого теракту складали понад 48 мільйонів гривень. Під час того, як відбувся цей інцидент, також під зону впливу потрапили ґрунти, тому що деяка кількість паливно-мастильних матеріалів потрапило в ґрунт. Відповідно, проби відібрані, очікуємо на результати, і це буде ще одним випадком злочину проти довкілля внаслідок повномасштабного вторгнення, який ми покладемо в загальний кошик таких випадків. Що стосується взагалі якості повітря на сьогоднішній день, то воно стабілізувалося, оскільки, в принципі, певних джерел, які могли б вивільняти додаткові забруднюючі речовини, зараз немає. Повністю під час цієї події інформацію про стан повітря можна було подивитись на нашому офіційному застосунку «Екозагроза», який можна скачати або в App Store, або в Google Market. І я закликаю кожного українця все-таки користуватись цим застосунком для того, щоб не підпадати під, наприклад, дезінформацію, яка потрапляє іноді в телеграм-каналах або в інших джерелах, там, де інформацію люди отримують. Тому впевнений в тому, що коли вже будуть результати аналізів, все це буде обраховано, ми дамо офіційні цифри по збиткам, і разом з правоохоронними органами ця справа точно буде доведена до логічного завершення, так як вже декілька кейсів, які пропрацьовані спільно з Офісом Генерального прокурора.
Є ще один кейс, який, напевно, ви розглядаєте. Це через обстріли Харкова була знеструмлена ядерна установка «Джерело нейтронів». Чи є загроза у зв'язку з цим? І яка?
Хотів би почати з того, що, в принципі, Харківщина через постійні російські атаки – це той регіон, який потерпає що не найбільше. Загальна шкода довкіллю Харківщини внаслідок повномасштабного вторгнення вже перевищила 450 мільярдів гривень. Щодо установки джерело нейтронів, то атака по цьому об'єкту – це саме той кейс, який я мав на увазі, коли Офіс Генерального прокурора вже навіть оголосив про підозру російському генералу та його підлеглим за те, що вони віддавали відповідні укази чи накази знищити цей об'єкт. Якщо б вони цей об'єкт знищили, то вплив не тільки на довкілля, а вплив, в принципі, радіаційний вплив на людей, він, міг би бути більш ніж непоправним, оскільки ми розуміємо, що радіація, вона не має кордонів, вона не має жодних правил, і будь-що зробити з цією територією неможливо. Тому впевнений в тому, що така практика, яка вже сьогодні є в українському законодавстві, ті практики, які ми сьогодні фактично комунікуємо з нашими партнерами, які нас підтримують по пункту 8 формули мира президента Зеленського, ті країни, які сьогодні підтримують нашу довкіллєву декларацію, презентовану в 2023 році, вони ці всі практики, ці всі дії, вони направлені на те, щоб в подальшому мінімізувати взагалі можливість і вирогідність таких випадків.
Щодо розмінування, як тривають ці процеси в цілому в країні, як вони впливають на довкілля, зокрема, давайте в цілому спробуємо оцінити.
Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, дані ООН, то масштаби розмінування України, вони плюс-мінус співставні з масштабами розмінування усієї Європи після 1945 року. На сьогоднішній день Україна є найзамінованішою країною світу, більше 170 тисяч квадратних кілометрів – це територія, яка потенційно замінована. Замінування, зрозуміло, воно не дає змоги якісно обстежити ті території, які сьогодні деокуповані, і там, де ми хочемо порахувати і збитки довкіллю, і збитки нашій інфраструктурі. Потенційно замінування шкодить не тільки рослинному світу або землі, воно шкодить тваринному світу, тому що так чи інакше є випадки, коли тварини зустрічають на своєму шляху нерозірвану міну, і це має відповідні фатальні наслідки, на жаль, але такі випадки є. Процес розмінування – це важка історія. На сьогоднішній день урядом України вжито максимум заходів для того, щоб розмінування відбувалося не тільки як гуманітарний процес, а й як процес певного ринку. Тобто мета уряду – це створити ринок розмінування для того, щоб були компанії, які мають відповідну сертифікацію, І вони мають змогу і відповідне обладнання, і відповідних фахівців, щоб на ринкових умовах проводити таку роботу. Тобто мета зробити так, щоб таке розмінування відбувалося не десятиліттями, а дійсно відбувалося роки. Можу сказати, що під час розмінування важливо розуміти, що будь-який вибух – це так чи інакше потрапляння або важких металів, або інших забруднюючих речовин у нашу землю. Тому впевнений в тому, що в подальшому будемо говорити і про більш екологічне дружнє розмінування, тим більше, що такі технології є, але вони трошки більше часу займають. І я впевнений в тому, що коли ми дойдемо до розмінування території об'єктів природозаповідного фонду, особливо тих територій, які є з абсолютним заповіданням, там ми можемо говорити вже про більш екологічно дружні технології.
Ви сказали, щоб розмінування тривало роки, а не десятиліття. Наскільки це можливо? Тому що ще в 22-му році, після буквально кількох місяців повномасштабного вторгнення, уже були оцінки про те, що знадобляться десятки років.
Мені важко сказати, наскільки це можливо, але я впевнений в тому, що ми повинні робити сьогодні всі максимум для того, щоб така ініціатива вона стала реальністю, а не просто дискутувати про можливо це чи неможливо. А те, що ми сьогодні в Україні вже маємо певні компанії, які ліцензовані, які мають відповідне обладнання і які вже проводять такі роботи, це свідчить про розвиток такого ринку, і це свідчить про те, що ті плани, які сьогодні уряд України собі ставить, вони абсолютно досяжні.
Щодо якість водойм українських і взагалі їхній стан через воєнні дії, яка тут ситуація?
Це дуже обширна тема щодо взагалі якості води, бо ми говоримо сьогодні не тільки про вплив війни, ми ще говоримо сьогодні про вплив релокації людей, переміщення на захід України. Ми розуміємо, що у нас є потенційно забруднені водойми внаслідок обстрілів, внаслідок порушення екосистем, але ми також розуміємо про більший тиск на інфраструктурні об'єкти з точки зору збільшення кількості людей в певних населених пунктах. Відповідно, очисні споруди, вони не до кінця справляються у зв'язку з збільшеним навантаженням, і це теж є певний вплив. В принципі, якщо казати про, скажімо так, фінансовий еквівалент в загальних збитках довкілля, до речі, на сьогоднішній день, за останніми нашими даними, загальні збитки довкілля вже перевищили 2,4 трильйони гривень, це понад 4200 випадків. З них забруднення водних об'єктів – це, якщо можна так сказати, то лише 84 мільярди гривень. Тобто це менше 10%, але тим не менше такий вплив є. На сьогоднішній день І в 2023 році ця робота дуже активно почалася, стала відповідно на правильні рейки. За 2023 рік фахівцями Держводагентства, лабораторіями загалом по Україні проведено 304 тисячі відборів зразків води по всіх водних об'єктах України для того, щоб зробити відповідні аналізи. Ці дані, знов-таки, ми розміщуємо на спеціальному інформаційному слої в застосунку «Екозагроза», там, де кожен може, використовуючи цей застосунок, подивитися на якість водних ресурсів близько того населеного пункту, де він мешкає. Можу сказати, що я особисто регулярно дивлюсь по всій країні показники. Можу сказати, що критичних якихось перевищень немає. В принципі, стан водних ресурсів знаходиться в нормі, крім тих випадків, там, де ми маємо безпосередній вплив або внаслідок бойових дій, або внаслідок тих терактів, які рашисти майже щодня роблять на нашій території.
Тобто після Каховської катастрофи на дамбі, теракту росіян, стан води там відновився в регіоні чи ще ні?
Справа в тому, що найбільший випадок екоциду, підрив Каховської ГЕС, він спричинив те, що 18 кубокілометрів води фактично воно злетіло в Чорне море. В результаті цього весь вплив, всі відходи руйнації, в тому числі, які було змито великою водою, вони потрапили нижче за течією і потрапили в Чорне море. Тому казати про якість води в самому Дніпрі на дні, скажімо так, змілілого Каховського водосховища, там якихось перевищень наразі немає, вони не фіксуються. Що стосується того впливу, який їхній теракт здійснив на акваторію Чорного моря, то це питання зараз детально вивчається разом з нашими іноземними партнерами. Це ті країни-партнери, з якими ми маємо певну кооперацію щодо Чорного моря. Це Болгарія, це та сама Туреччина, це Румунія. І відповідні висновки вже будуть видані. І знов-таки, чому ми це робимо? Тому що ми хочемо довести, що не можна руйнувати довкілля, не можна робити те, що сьогодні ми, на жаль, спостерігаємо, і за це Росія точно повинна заплатити.
Почули.
Спасибі. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, був з нами на прямому зв'язку.